Чому люди вважають мене тобою? Відповідай.
Думаю, ти знаєш.
Не знаю.
Ще й як знаєш.
Кемел і раф, обличчя нахабні й суворі, схема стара, Київ чи то Остерайх, троє проходять у паб або ресторан. Перший лізе в кишеню, другий щиро питається: "А ви звідки?" Третій поглядом вченим стежить, щоб не залишилось свідків. Поділимось грішми, спливають опівніч події торішні. Всі тварини без сумніву рівні, та деякі все ж рівніші за інших. Видовище скоро почнеться, тут у гримерці все досі догори, наче вужі на пательні, клоуни ретельно наносять грим. Кажана, ти така різна, навіть забавно, пограємо в синій кит. Невже хтось повірив, що ти слідкуєш за батлом і знаєш усі внутряки? Кажу вам що раз, чую щура, або десь завівся мент, тут Audere memento, ми називаємо це панамські документи, бой. Занесіть у хартію все, що я вище написав. Я не виношу мусор з хати, бо мусор вже вийшов і сам. Думав обачно, як мовчати, не залишить винні слідів. Але стукач є стукач, в якому б з чатів він не сидів. Я тут до Петри фотний, кожний озброєний, близько патріот. Та цього досить, би не довелось купувати підписку на Patreon. Секретики Полішинеля, їх доля Жанеля оформити свіжий гротеск. Антоніо робить звук, озброєнь ставить п'ятірку за свіжий текст. Які дивні дива, кірайська ситуації, вузол на терезину. Добре тебе потягнули на батл, але ж ніхто не тягнув за язик. Я не про небувало, якби ще мені тут запропонували щирі умови, це просто рефлекси. Покажи текст, я скажу, хто твій черевомовець. Я б тебе розмотав саме так, та яка срамота, підступні вчинки. Максима, я чую твій шепіт, невже ти ховаєшся під сукнею жінки? Тобто ти пані стібав, а сам то стіпами сей панам показуєш враз. Пробачте, слухачі, наразі клоунів зробили з вас, то може нахуй цей цирк? Ну і цирк, тільки чую звідусіль. Ну і цирк, невже бабки ваша ціль? Ну і цирк, тут під шкурою вівці. Ну і цирк, хотіли наїбати всіх, а з буки веді вийшло знову якось надто посередньо. Ось в чому сіль, то може нахуй цей цирк? Ну і цирк, хто тут під шкурою вівці? Ну і цирк. Був і поет, я і райтер, іншим гострайтив, якось навіть
Гастролі мав, я вже не пернати, скільки би текст не пірнав. Бачу тут голема, чи їде кукуха, кухарі ти, брате, же тобі повірив колись. Я цей ще й має вуси, пульс, ну привіт, карапуз, як це тут опинився.
Це ваша зірка, треба позиркать, озі компашки, йобаний цирк, бля, коло змикається, правда в бокалі, все люби Гашан, потримай на мій циркуль, посміхаюсь, як Харві Стів, все ж у вас, хлопці, гарний стиль, посміхаюсь, як Пеші, хто із вас перший дізнався про Арвісі?
Я правда вас не виню, ви просто втратили нюх, як в голосові, немов солов'їна, що питали хуйню.
Чи пахне цей став лавандою, безперечно, але ставка на Вандер, Вадим не помітив, як другий сезон його батлу став командним, ей!
Я бачив ці риси і танці, давайте вже милі стисло. Ви змінили тональність і тон свій, але не змінили стиль.
Стиль свій, чуєте голос, це було легко, пожинайте плоди, хочете справжній батл, ну так виходьте один на один і може нахуй цей цирк? Ну і цирк, тільки чую звідусіль. Ну і цирк, невже бабки ваша ціль? Ну і цирк, тут під шкурою вівці.
Ну і цирк. Хотіли наїбати всіх, а з боки веді вийшло знову якось надто посередньо. Ось в чому сіль, то може нахуй цей цирк. Ну і цирк. Хто тут під шкурою вівці? Ну і цирк. Ось так і влаштоване життя в нашому колгоспі тварин. Залишається одне лиш питання, чи знав про все це Вадим, бо якщо знав, то питання нема, зневіра скоріше, а якщо не знав, то виходить, тебе намахали свої ж.
Я гадки не маю.
Ти шариш.
Ні. Не радимо нас бісити.
Кажи вголос.
Тому що.
Кажи.
Бо ми одна людина.
Саме так.